Привіт, це Таня Петренко. Давно не чулися. Минулого тижня книга року бі бі сі оголосила своїх переможців. І я була здивована тим, що книгу року отримала не Амадока Софії Андрухович, ця гігантська книжка в усіх сенсах, вісімсотсторінкова, яка охоплює всі пласти української високої культури, і всі питання нашої пам'яті і от шви на розривах традиції. Цю книжку з високої полички журі відсунула і натомість нагородила Юпак, роман про українське село. Тобто книжку таку низову з, з низової культури зі справжньою щирою степовою українською мовою і проблемою усіх маленьких е, сільських людей. Я не хочу порівнювати ці дві книжки, тому що вони, вони реально є ем, представницями двох різних культур, двох різних світів. Мені цікаво, що от е, журі обрало саме оцей от низовий світ, дало такого собі ляпаса високій культурі і тим самим нагадало, що в Україні існують різні культури, різні мови, різні культурні пласти, з цим треба рахуватися. М- Юпак – це книжка про, про село, в якій люди говорять справжньою, щирою, неприкрашеною народною мовою, тобто матюкаються, бухають. І за сюжетом цього роману вони цуплять одне в одного, знаходять, перепродають і тягають бідолашний мотоцикл, проклятий мотоцикл. Ом... Для книги року такий вибір є не першим за її історію, якщо згадати рік, коли у короткий список увійшов роман Забужко «Музей покинутих секретів» і «Ворошиловград Жадана», ми бачимо аналогічну ситуацію. Це теж от щось високе і щось низьке, роман про от всю історію України і роман про, про простих людей, низовий роман. А, і ще можна згадати, звичайно, той випадок, коли книгою року стала одна з книжок Люко Дашвар. Таке протистояння високого і низького в культурі є страшенно цікавим. І о, мені хотілося б згадати про те, що, власне, нова українська література і починалася як література низова, як література, що складається з того, чого в літературі бути ніколи в житті немає. Якщо ми згадаємо Котляревського і аналогічні тексти і традиції навколо травесті, навколо перелицьовування високих сюжетів, ми згадаємо, звичайно ж, кінець вісімнадцятого століття і студентські практики. Студенти з Могилянки та інших університетів мали свої пари з риторики, піїтики, поетики, де вони мали писати драми і вірші у високому стилі. У високому стилі, тобто там немає а, звичайних, нормальних, типових людей. Там всі ідеальні. А там ніхто не займається сексом, не випорожняється, не їсть якось некрасиво, ніхто нікого не штовхає, ні в кого не падають за столом ложечки, виделочки, ніхто не тупить, не втрапляє в ідіотські ситуації. Тобто все те, що насправді відбувається у житті, у високій культурі відсутнє. Там діють тільки боги, герої і епічні персонажі. От. Um, Власне, пишучи високим стилем всі свої домашки, студенти потім поверталися на, на канікули і кривляли все те, що вони понаписували. Вони переносили ці високі сюжетики, скажімо, різдвяні чи великодні на, на релігійну тематику, переносили кудись вниз, в низову мову. Вони переносили це туди, в мову, в якій можна було говорити про все це. І тут раптом Йосип і Марія починають тупити, там починає в них щось падати, вони там вовтузяться і вживають інші слова, яких от у високій літературі бути не може. Такою є, власне, і Енеїда Котляревського. Він починав її, очевидно, писати, не будучи п'ятдесятирічним дядьком з великим літературним досвідом. Ні, він її починав писати тоді, коли е, був от таким студентом, десь там собі грався, вигадував чудові жартики. І йому було з чого, з чого це вигадувати. Як, як говорить Зеров про традицію створення Енеїди Котляревського, він, він не брав Вергілія і не переписував щось от від себе. Він брав інші тексти таких самих хлопчиків, як він, які вже перероблювали Енеїду, і от доповнював це якимись місцевими цікавинками, цікавинками з української низової культури, і, власне, зробив це все повністю українською мовою. А як Зеров говорить, Котляревський брав передовсім за зразок Енеїду Осипова, там вже були такі українські вкраплення, і, видно, Котляревський собі сів, почухав макітру, подумав, буде круто зробити це все повністю українською, смішно. Ну, і вийшло смішно. А, але для Котляревського це не була та книжка, з якою він носиться, і думаю, я зараз зроблю кар'єру собі оцією от Енеїдою. Ні, навпаки, ми ж знаємо, що Котляревський не хотів видавати цей твір. Він був для нього от такою собі іграшкою, якою можна гратися в, в певному колі. А так він збирався робити собі нормальну, звичайну кар'єру. Власне, всі літератори початку дев'ятнадцятого століття, всі українські письменники, які, як Котляревський, займалися от такими іграшками, вони робили собі нормальну дорослу кар'єру.
десь там при, при губернаторах, при, при судах і так далі, і так далі. Тобто вони, вони були дорослими, звичайними людьми, яким і в голову не приходила думка, що от з, з оцих всіх віршиків, де в різних позах Еней задовільняє Дідону, або навпаки, от можна щось робити. Ні-ні-ні. Це не серйозно, цим вони не, не займалися всерйоз. І, що важливо, читачі теж не бралися до Енеїди чи до а, смішних текстиків Гулака Артемовського всерйоз. А, це було guilty pleasure. А, як згадує Костомаров, Енеїду читали всі, так, її читали всі, але було соромно це ще. Тобто це та книжка, яку ти дістаєш собі з-під подушечки, читаєш, гортаєш, гигочеш і далі ховаєш. Це не те, з чим ти прийдеш у високе товариство, вдягнувши своє найкраще вбрання, і не скажеш, знаєте, читав Енеїду, і там було таке, таке і таке. Ні, цього не було. От це, це книжечка для, для жартиків, як, ем, як, не знаю, як збірка анекдотів, чи як, ем, чи як стендап, от щось на кшталт цього. Ем, і для багатьох, для багатьох людей читати українською було не, не, непристойно, тому що це була низова мова. А панночки відмовлялися читати книжки українською, тому що як це так, я буду читати книжку мовою, якою висловлюється мій конюх. Це, це фу-фу-фу, я не буду такого робити, це, це непристойно. І от ем, мені, мені цікаво, що те, що відбувалося тоді, на початку дев'ятнадцятого століття, і те, що відбувається зараз, а, насправді недалеко одне від одного пішло. У нас в голові все одно залишається концепт, що культура і література – це висока культура, це культура, в якій ніхто не матюкається і не говорить народною мовою, де не вживають суржик, де от не описують якісь такі буденні непристойності. Це щось, це щось прекрасне. Це така колекція перлин, словесних знахідок, якихось коштовностей, які ці письменники виймають а, з усіх усюд. Але от низова, низова література, низова культура привнесли в літературу щось нове. Тобто вони, власне, поназнаходили оці от перлинки з, з бруду сільського життя. А, і, і це, це є цікавим. А, водночас я би нагадала також, що в побуті Гулак-Артемовський, Квітка Основ'яненко, Котляревський, вони не послуговувалися українською. Коли їм треба було написати офіційний лист або виголосити якусь розумну промову, вони брали російську мову, тому що саме цією мовою послуговувалися в таких ситуаціях.
Якщо Гулаку Артемовському треба було надати якогось особливого пафосу своєму листу чи мовленню, він вживав старослов'янізми, він вживав якісь античні вислови і вдавався до високої російської мови. І, і це цікавий момент, тому що коли Квітка Основ'яненко написав Марусю, він, принаймні сам він так стверджував, що от він зробив це, щоб показати українською мовою можна писати ці трагічні, емоційні, глибокі речі. Тобто, що цією мовою можна не тільки жартувати. Тому що Гулак Артемовський він казав, ні, ти що, цією мовою можна от тільки, тільки розважати аудиторію, це, це несерйозно, ти не, не напишеш ніколи в житті нічого от такого серйозного і поважного. Щоб порівняти, ну це приблизно так само, як я зараз сяду і буду намагатися написати суржиком роман про, не знаю, Канта з Гегелем, і ще й вставляючи туди якісь ліричні нотки. Це, це не те, щоб зробити неважливо. Тобто суть не в тому, що мова як така є непридатною для цього. Суть в тому, що немає цієї традиції. Тебе ніхто не зрозуміє. Панночка, яка чує українську мову, говорить, фу, це мова конюха. Ми чуємо, коли говорить суржиком, ми говоримо, фу, це, це не літературна мова, це хтось невихований, це хтось, хто не читав книжок, це хтось, хто не шарить, хтось, хто не є в цій традиції, якої нам хочеться. Так, на той момент очевидно, що Амадоку би ніхто українською не написав, просто тому що, ну, не спало би це на думку і не було от а, цих засобів, не було на кого спиратися. Все-таки, щоби створювати, створювати літературу, треба спиратись на щось, ти ж не на порожньому місці це створюєш. А, от, і тому Квітка Основ'яненко писав свої якісь а, Марусю, Сердешну Оксану та інші тексти от з цією думкою, що цією мовою можна це зробити, що Гулак Артемовський, ти не правий. А, хоча в певному, в певному сенсі він був правий, тобто на той час це була саме та мова, якою жартували, а не та мова, якою а, писали високі поезії. А, але мова змінювалась, змішувалась, нею пробували робити якісь нові речі, і, звичайно, це вдавалося з, з часом, як ми бачимо від, від мови Енеїди Котляревського, ми дійшли до Амадоки Софії Андрухович, тобто цією мовою можна заробити, можна було за кілька сот років виробити а цю, цю прекрасну традицію. Але, а, виробляючи високу традицію колись низькою, низькою мовою, а, ми пройшли один шлях, а все одно існують осередки, які послуговуються іншими мовами, іншими культурними кодами. І про це не треба забувати. Мені здається, цьогорічна книга року бі бі сі гарно про це нагадує.
Я дуже добре пам'ятаю своє шкільне навчання і те, як я читала українську літературу. Я пам'ятаю, як я ненавиділа Стефаника. Я, я не могла його читати, я не вважала, що він хороший письменник, я вважала його жахливим, тому що я не могла подолати цей текст. Я не могла оцінити його якісь а, естетичні якості. Я його банально не розуміла, тому що от мені, київській дівчинці, яка тільки перейшла на українську, мова творів Стефаника була, була чужою. Я думаю, на західноукраїнських територіях в школах такої проблеми не стояло, але для мене вона була, і для моїх однокласників вона теж була. І, і з такими штуками варто рахуватися. А так само я добре пам'ятаю момент, коли в одинадцятому класі я вирішила прочитати книжку Оксани Забужко про Лесю Українку. Перших сто сторінок цієї книжки я без іронії читала зі словником ем, слів іншомовного походження, тому що я не розуміла цей текст. Це були такі хащі, в яких треба а, мачете рубати, щоб от хоча б кудись пролізти. І не маючи особливого ентузіазму, крізь ці хащі не проберешся. А, я неймовірно страждала, щоб, ну, щоб якось зрозуміти, тому що мені хотілося щось, щось там зрозуміти, тому що я вважала, що от, от там за всіма цими хащами є щось таке, що, що мені потрібно. А, але це я, яка, яка хотіла в той момент це зробити. Є багато людей, які цього не хочуть, для яких ці всі терміни, ці всі постаті, вони нічого не говорять. Є багато людей, які відкриють Амадоку і скажуть: Сковорода, Пінзель, Домонтович, а, я не впізнаю цих прізвищ, це, це не знайомі мені постаті, це постаті не з мого світу, це постаті з вашого культурницького високого світу. Я не хочу з ними знайомитися, вони мені чужі. Дайте мені щось, о, щось, з чим я можу говорити, дайте мені щось, що написано моєю мовою, моєю говіркою, щось, що написано про середовище, яке є мені знайомим. І про це важливо пам'ятати. Подивившись нещодавно Кайдашів, моя мама вирішила прочитати оригінал «Кайдашеву сім'ю» Нечуя Левицького. Я вдячна всім українським богам за те, що цей текст написаний мовою, яку вона може зрозуміти. Був би це Стефаник чи Іван Франко, вона би в житті не подолала цей текст і тим паче не подумала, що «а, гарний текст, може я прочитаю ще щось цього автора». З такими моментами варто рахуватися. І от поєднуючи, ставлячи поруч Юпак і Амадоку, ми можемо побачити цих два різних всесвіти, які існують в межах української культури. А високий всесвіт не є кращим, низький не є гіршим, вони існують. У них є свої читачі, свої послідовники. Є люди, які розуміють цю мову і приймають її, вона є їм близькою. Є Ті, які не приймають і вважають, що якщо в тексті є обсценна лексика, це, це не література. А література – це текст високий, без всіляких матючків. Хоча кожного разу, коли дослідники української літератури дев'ятнадцятого століття пишуть про цю літературу, вони згадують про живу народну мову, про багатство української народної мови. Власне, всі матюки, всі фразочки, якими герої одне одного кудись посилають, це є багатство української мови, це є багатство конкретного регіону, конкретного соціального кола. Тому, коли в сучасних книжках є от щось аналогічне, це є живе, неприкрашене багатство української мови. Це правда, так говорять. Цією, цією низовою мовою створюють свою культуру, і вона далі шириться. Література і культура – це ж як якісь такі кола на воді. Тобто десь, десь там є точка перетину Амадоки і Юпака, високого і низького. А от вони, вони десь сходяться, утворюючи, утворюючи, не знаю, прикордонну таку територію, та, де, де можна читати і те, і те, розуміти і те, і те, і поєднувати це все, і створювати із цього щось, щось абсолютно нове. Тому я була м- захоплена таким вибором книги року і захоплена тим, що от обставини склались так, що ми можемо поговорити про, про високий і низький світ, те, як вони поєднуються між собою, те, як вони співіснують і створюють щось, щось нове і прекрасне на перетині. І про те, що про них не можна забувати, не можна віддавати перевагу комусь одного і от знецінювати якийсь інший. Вони від цього нікуди не зникнуть. Вони просто будуть рухатися в протилежних напрямках, а потім стикатися і вести якісь двобої війни, революції. Тобто у нас є шлях або діалогу, або війни між різними світами. А іншого шляху, здається, не існує. Дякую, що були зі мною і слухали мене. Сподіваюся, я більше на дуже довго не зникатиму. Хай щастить!